Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі Лісові гостинці і хочу показати, як засолити опенячки на тривале зберігання. Беру літрову баночку вже відварених грибів, таку кількість взяла для наочності вам. Баночка трішки не повна, щоб було місце ще для маринаду. Перекладаю їх у каструльку і заливаю пів літри чистої водички. Спершу гриби почистила, звичайно, перебрала добре і відварила 40 хвилин, а зараз просто доводжу до кипіння. Метод неймовірно простий, але дуже дієвий. Я ніколи не морожу гриби, а саме ось так консервую і всю зиму можна смакувати. Потім потрібно буде лише вимочити їх у водичці, і грибочки будуть як свіжі. Закипіли, додаю сіль, солі багато, не пів літри водички, 5-6 столових ложок. Буде солоно, звичайно, і так споживати недобре, а от вимочивши на ніч, на ранок будуть дійсно як свіженькі. Таким методом користуюсь роки. В нашій лісовій місцевості відсутність світла – часте явище, тому морозильною камерою користуюсь мало. Так насолила, занесла у погріб і красота. Я не знаю, як вони зберігаються, але не здуваються, стоять гарно, хоч і без оцту. Проварюю у рупі ще 10 хвилин і розлию у баночку. Баночку простерилізувала, звичайно. Роблю так у 3-літрових банках також, але найбільше зручно мені в півлітрових. На ніч вимочила, на ранок готую борщ з опеньками. Чи капусту тушкую, картоплю. Дуже смачно виходить, але так зберігаю тільки опеньки, інші гриби ще не пробувала, а попробую, поділюсь результатом обов'язково. Цьому методу мене навчила місцева бабуся. Каже, раніше тільки так і зберігали гриби, або квасили, або солили. Мені дуже подобаються такі старенькі способи, вони якось ближчі до душі. І ось я вже наповнюю свою баночку, паралельно відварюються ще грибочки. Зараз лише закрию, закутаю, дам вистигнути і в погріб. А ще бабуся розповідала, що раніше, як не було банок, так засолювали у відрах чи інших ємкостях, у бочечках, наприклад. І ми пробували у дерев'яному відрі, зимою прийду у погріб, наберу собі черпачок, вимочу і смакота. Можна і тушкувати просто, ну ось прямо як тільки з лісу назбирали грибів. Сподіваюсь, друзі, що була вам корисною, нехай усе у вас вдається, грибочки ще є у лісі, можна запастись, зимою будемо готувати з ними різні страви. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, будьте здоровенькі і, звичайно, до зустрічі!